Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Можливі диверсії. Сепаратисти готуються до активних дій на травневі свята. Ціна корупції. Поки в кабінетах ділять гроші, у лікарнях помирають люди. Черга до Криму. На кордоні з півостровом багатокілометрові затори. Схід України продовжує потерпати від сепаратистів. У Луганську бойовики контролюють будівлю міськради. На вході до адміністративної будівлі знаходяться озброєні люди, які не перешкоджають працівникам виконкому виконувати свої функціональні обов'язки. Нагадаємо, вчора у другій половині дня проросійські активісти з гаслами «Хунту геть», «Росія» та «Бандера виходь» захопили Луганську ОДА, прокуратуру та місцеву телерадіокомпанію. Сепаратистам вдалося заблокувати також міліцію. Проте, за останньою інформацією, будівля Луганської міліції під контролем правоохоронців. Сторонніх громадян у приміщенні немає. Крім Луганська на Донбасі ще відбулось кілька захоплень. Відтепер під контролем сепаратистів Горлівська міськрада і місцевий райвідділ міліції, а також виконкому у Красному Лучі. Повідомляється, що бойовики прибули на місця з арсеналом зброї. Після низки чергових захоплень на Донбасі оприлюднив своє відеозвернення самопроголошений губернатор Луганщини Валерій Болотов.
Народ Луганщины, не дождавшись ответа на свои требования, взял власть в свои руки. Все здания в Луганской облгосадминистрации, прокуратуры Луганской области, У В Д Луганской области и телецентр находятся под контролем народа. Смена руководства прошла решительно и бескровно.
Досягнення українських силовиків за минулу добу більш скромні. Спецпідрозділи антитерористичного центру розблокували два блокпости сепаратистів в районі Слов'янська. Під час проведення операції ніхто не постраждав.
У ході проведення антитерористичної операції співробітники спецпідрозділу М В С та антитерористичного центру розблокували блокпост в районі села Черкаське в Слов'янському районі Донецької області. Також розблоковано ще один блокпост в районі міста Слов'янськ. Співробітники Національної гвардії України у взаємодії з підрозділами антитерористичного центру продовжують виконувати завдання з охорони громадського порядку.
За відмову співпрацювати з терористами – розстріл. У Луганську під час сутички з проросійськими активістами був важко поранений адвокат Ігор Чудовський. Відомо, що сепаратисти, погрожуючи зброєю, намагалися примусити адвоката взяти участь у прес-конференції. При спробі чинити опір він отримав два кульові поранення в груди. Наразі він перебуває в лікарні, йому була зроблена операція. Стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Він втратив багато крові, куля пройшла за кілька міліметрів від серця. Ігор Чудовський відомий як прихильник євроінтеграції. Мер Харкова Геннадій Кернес в ніч на середу переніс в Ізраїлі ще одну операцію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Харківської міськради Юрій Сидоренко. Цитую, у другій половині ночі закінчилася чергова операція. Тривала чи то вісім, чи то дев'ять годин. Знаю тільки, що лікарі дуже задоволені результатом. Кінець цитати. Як відомо, на Кернеса було скоєно замах двадцять восьмого квітня близько полудня. Мер Харкова отримав кульове поранення під час велопрогулянки. Куля пошкодила легені та пройшла кілька сантиметрів від серця. Однією з версій замаху, яку розглядає ем ве ес, є помста з боку сепаратистів. Йдеться про події двадцять сьомого квітня, коли міліціонери Харкова затримали тринадцять радикально налаштованих громадян із коктейлями Молотова. На Майдані вчора ввечері відбулася справжня бійка. Близько сотні осіб у балаклавах зібралися біля ка ем де а та рушили у бік Майдану. Вони планували влаштувати смолоскипну ходу на честь Героїв Небесної Сотні. Проте їх не пустили самооборонівці. Вони вимагали зняти маски. Між сторонами почалася масова бійка. Застосовувалися вибухові пакети та петарди. Є постраждалі. За деякою інформацією, активісти зі смолоскипами планували йти під Верховну Раду, щоб вимагати від влади повноцінної антитерористичної операції на Сході. Заступник секретаря ер ен бе о Вікторія Сюмар вважає, що смолоскипна хода націоналістів – справа рук Росії та її спецслужб.
Травень буде одним з найскладніших місяців в історії країни, це очевидно. Почати травневі свята в варіанті замовлення від російських спецслужб планували почати сьогодні з Майдану, з класичної смолоскипної ходи до Верховної Ради. Ідеальна картинка демонстрації неофашизму в Києві напередодні дев'ятого травня. Вдалося зупинити силами самооборони, але варто пам'ятати, це лише початок.
Поки в адміністрації президента йшла нарада, під її стінами зібралися десятки активістів. Вони вимагали справжню антитерористичну операцію в східних областях. Людей прийшло небагато, зібралися через соцмережі. Про вимоги активістів розпитувала Яна Курченко.
Не палять шини і не будують барикади, однак наполегливо вимагають від керівництва країни розпочати справжню антитерористичну операцію на сході України. Перед адміністрацією президента України активістів кілька десятків, переважно це молодь. Біля них самооборона Євромайдану і міліція. Скромні плакати і транспаранти, однак, стоять довго і наполегливо. Від перших осіб держави вимагають очистити Східну Україну від сепаратистів і припинити приниження наших офіцерів.
Надихнути нашу владу до якихось більш активних дій, щоб вони не імітували антитерористичну операцію, а реально займалися справою. Тому що що це таке? Захопили трьох СБУшників наших, невже це не можна їх звільнити? Там тисячі, кілька тисяч військових стоять і спецпідрозділів, вони нічого не можуть зробити, ну кому вони казки розповідають?
З адміністрації до активістів так ніхто і не вийшов, та молодь сподівається дочекатися хоч когось і прямо оголосити свої вимоги. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Не допустити розповзання сепаратизму на інші регіони України закликав на нараді з силовиками та губернаторами виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. За його словами, в розпорядженні Києва є дані про можливі диверсії бойовиків на травневі свята. Відповідно, будуть вживатися заходи щодо їх попередження.
Влада намагається контролювати ситуацію на Донбасі, але це вдається далеко не завжди. До цього призводить бездіяльність силових органів, а іноді їх відверта лояльність до сепаратистів. Зміни верхівки міліції та ес бе у в цих регіонах виявилося замало.
Сьогодні силові структури не здатні оперативно взяти під контроль ситуацію в Донецькій і Луганській області. Вони безпорадні в цих питаннях. Більше того, деякі з цих підрозділів або сприяють, або співпрацюють з терористичними угрупуваннями.
Чому не стріляють в озброєних бойовиків? Про це журналісти прямо запитують виконуючого обов'язки голови адміністрації президента Сергія Пашинського. Відповідає, ті, хто не виконував накази, вже звільнені.
На сьогоднішній день Генеральною прокуратурою порушено три кримінальні справи до командирів підрозділів, які в умовах бойового наказу відмовились виконувати цей наказ. На сьогоднішній день керівництво спецпідрозділу «Альфа» повністю відсторонено за невиконання бойового наказу, по ним проводиться службове розслідування.
Як за такої ситуації проводити президентські вибори двадцять п'ятого травня, наразі невідомо. До того ж, за даними розвідки, бойовиками готується ряд диверсій під час травневих свят. Відомо, що на сьогодні ес бе у вже затримало групу диверсантів, яка на дев'яте травня планувала теракт у Миколаєві. Зокрема, зловмисники прагнули здійснити вибух під час покладання ветеранами квітів до монументу Великої Вітчизняної війни.
Наше завдання – не допустити розповзання терористичної загрози в ці регіони. В першу чергу Харківська, Одеська область. Наша задача – не сіяти паніку, а локалізувати ці загрози, зняти цю небезпеку.
І це задача сьогодні номер один.
Для допомоги силовикам та Нацгвардії в адміністрації президента в терміновому порядку зайнялися формуванням додаткових спецпідрозділів міліції. Крім цього, в кожному регіоні мають почати нести службу батальйони територіальної оборони. Вже сім таких діє на лівому березі Дніпра.
В рамках законів України це військові частини озброєні, які мають право застосовувати зброю.
Основне стратегічне завдання влади – не дати зірвати президентські вибори. Зокрема, на засіданні в адміністрації прийняли рішення про спрощене голосування жителів Криму на прикордонних територіях. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
У центрі Києва цієї ночі пройдуть військові навчання із колонами бойової техніки. Так, військові відпрацьовують тактику. Про це розповіли у прес-службі ка ем де а. В рамках навчань передбачається, що містом пересуватимуться колони бойової техніки. Розгортання особового складу та техніки відбуватиметься у центрі міста. Раніше правоохоронці провели масштабні навчання до дня виборів, які відбудуться двадцять п'ятого травня. Українці вербують і готують до диверсій. Завербовані російською розвідкою громадяни України проходили перепідготовку у військовому таборі під Феодосією. Громадяни України, які вступали до незаконних озброєних формувань, отримували по сто гривень на добу, а ті, хто мав військову підготовку, в кілька разів більше. Про це розповів громадянин України, якого затримали співробітники ес бе у. Він зізнався, що його завербували.
Те люди, которые вступали в самооборону, получали довольствие, зарплату сто гривен в день. Те, которые про-, м, проходили переподготовку, в несколько раз больше. Эти лица готовились для принятия активного участия в действиях на территории материковой Украины. Обучение проводили инструкторы силовых структур Российской Федерации.
Проти громадянина України, який працював на іноземну розвідку, порушено кримінальне провадження. Йому інкримінують державну зраду та організацію масових заворушень. Рада Європи надаватиме підтримку Україні, щоб зберегти її унітарний статус. Про це сказав генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд на спільній прес-конференції з виконувачем обов'язків міністра закордонних справ України Андрієм Дещицею та міністром закордонних справ Австрії Себастьяном Курцем сьогодні в Києві. Ягланд висловився за те, щоб ще більше спостерігачів О Б С Є були залучені в моніторинг ситуації на сході України. Також генсек Ради Європи відзначив важливість проведення президентських виборів в Україні.
Our uh, mandate, and that is uh, about the rule of law.
Необхідно, щоб Україна об'єднала свій народ для підтримки проведення конституційної реформи, щоб були проведені чесні і вільні вибори президента і щоб майбутній парламент також представляв інтереси всієї України, щоб депутати були обрані відповідно до виборчого законодавства, яке влаштовує всіх.
So I think it's extremely important in order to, um, I want uh, it feeled from the outside that, that uh, Ukraine is able to unite its people behind.
Тендерні закупівлі, корупція та нові податки. Медична галузь України переживає не найкращі часи. Новий міністр пообіцяв навести лад і виправити нароблене попередньою владою. Однак кожна хвилина розмов і роздумів коштує комусь життя. Яна Курченко далі.
Тетяна Миколаївна вже шість років очолює пацієнтську організацію по боротьбі з раком молочної залози. За цей час, розповідає, десятки тисяч жінок так і не отримали необхідних ліків. Вартість препаратів від такої недуги коштує сотні тисяч гривень. Минулого року певний відсоток їх купувала держава. У бюджеті цього року життєво важливий препарат не включений до державних закупівель, а лише рекомендований.
Мы предлагаем, чтобы фармкомпании оставляли э, цены госзакупок на э, уровне прошлогодних, э, то э, мы вправе просить Министерство здравоохранения о м, количественном, э, о количестве, которое было в прошлом году.
І це лише один приклад одного препарату. Десятки тисяч інших ліків так і не дійшли до пацієнтів з різних причин. За круглим столом серед представників влади, фармакгалузі і пацієнтських організацій причини браку ліків озвучив міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
В минулому закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я були дуже пов'язані з різноманітними корупційними схемами. Складова схем, відкатів і оцього тіньового обігу, який здійснювався при державних закупівлях, складала від тридцяти до сорока відсотків.
Медична корупція позбавила життя сотні тисяч українців, у тому числі і дітей. Новий очільник відомства пообіцяв її ліквідувати. Прозора система державних закупівель повинна перекрити підвищення курсу долара і введення податку на ліки. За це фармацевтичні компанії Олег Мусій попросив ставити прийнятну ціну і не наживатися на людському здоров'ї.
Я буду зі свого боку гарантувати максимальну прозорість участі ваших фірм і виробників, і вашої продукції у тендерних закупівлях, зафіксувати мінімальний можливий прибуток для ваших фармацевтичних компаній.
Список тендерних закупівель і їх ціну на цей рік мають переглянути. До нього повинні додати цілий перелік дорогих і життєво необхідних препаратів. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На кордоні з Кримом кілометрові затори. Внаслідок непродуманих рішень нової влади Криму суттєво зросли черги у пунктах контролю. Найбільші ускладнення наразі спостерігаються на пункті контролю Чонгар. Внаслідок чого водіям легкових автомобілів доводиться очікувати своєї черги близько п'яти годин, а водіям вантажівок не менше десяти. В цей же час на в'їзд до материкової України жодних ускладнень не спостерігається.
З таксофонів в Україні можна буде дзвонити безкоштовно, таке практикуватимуть півроку. З першого травня по тридцяте листопада Укртелеком вводить безкоштовні дзвінки з восьми тисяч таксофонів. Стосуватиметься це місцевих номерів, необхідність у використанні таксофонних карток при цьому відпадає. Пояснюють в Укртелекомі. За результатами кампанії прийматиметься рішення про доцільність продовження діючих тарифів. Тролейбуси з холодком. До столиці прибудуть п'ятдесят новеньких тролейбусів, обладнаних кондиціонерами. Курсуватимуть вони у центрі столиці, а також на Оболоні. В ка ем де а кажуть, закуплені тролейбуси за спонсорські гроші. Після свят в Києві також презентують нову програму управління комунальним транспортом. Якщо на одному маршруті пасажирів мало і транспорт ходить напівпорожнім, а на іншому люди чекають автобус, то диспетчер може перенаправити машини на цей маршрут. Сьогодні можна було спостерігати, спостерігати перше сонячне затемнення. Рідкісне явище розпочалося близько десятої години ранку за київським часом і тривало шість хвилин. Спостерігати затемнення можна було лише з території Австралії, північної частини Антарктиди та над Індійським океаном. Таке кільцеподібне затемнення досить рідкісне явище. Відбувається воно раз на сім-вісім років. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.